За твоєю порадою зробив фотосесію для Тіндер. Тепер інша проблема. Ну давай, Дмитро. Щось мені підказує, що це той самий Дмитро. Один з відосів на цьому тижні був про нього. Співпало у мене 3 пари за вечір, а вони мені всі подобаються. Досвіду малувато, тому не знаю, що робити. Всіх одразу витягати на зустріч? Так. З однією може... Ну, ніхто не каже, що ти за один день це повинен робити, але з кимось там у вівторок, з кимось у середу, з кимось у четвер. Це ж розумієш, що те, що у тебе співпало 3 пари, це зовсім не означає, що у тебе буде 3 побачення. Це зовсім не означає. Ну, добре буде, якщо це буде саме так. Ну, хоча це скоріше буде виключенням. Тому пробуй витягувати усіх, хто перший витягнеться, того і їби. Чи одну дівчину доводити до зустрічі, а потім починати іншим писати. Поки ти там одну витягнеш, інші вже з кимось іншим погодяться на побачення і, скоріш за все, просто можуть тобі вже не відповідати. Таке може бути. Тому куй залізо, поки гаряче. Тобто витягуй усіх якомога швидше. Ефективність знижується, коли пара співпала, а чоловік не пише. Так, я скажу, що у перший день ймовірність найвища, на другий день вона вже там, мабуть, в два рази менша. Чим швидше, тим краще.